Привіт! У нас сьогодні буде розкрутний випуск, незвичайний, тому що матеріалу для серйозної аналітики, знаєте, і так багато, поназбиралось за останній тиждень, і ще будемо про це говорити. А сьогодні я би хотів про щось таке веселе, життєствердне, розкрутне. Тим більше, що нам дали наші американські колеги достатньо матеріалу, знаєте, оптимістично дивитись на світ, на майбутнє цього світу і на наше з вами майбутнє. Я після цієї історії, про яку вам сьогодні розповім, дуже скептично ставлюсь до всіх їхніх шансів зруйнувати наш світопорядок і змінити світ до тієї точки, за якою настане якийсь апокаліпсис. А до наших перспектив ставлюсь набагато оптимістичніше, ніж, ну, скажімо так, до того, як я почув цю історію. Одразу за свій голос вибачаюсь, трошки прихворів, але вас без контенту ніхто не лишить, тому підтримайте лайком це відео, принаймні там старання автора вам цей контент робить. Напишіть коментар будь-який на підтримку цього відео і підпишіться на канал, якщо ви досі на нього не підписані. Підписка найкраще впливає на алгоритми Ютубу, і Ютуб розносить це відео, значить, іншим людям. Плюс, перед тим, як почнемо, у нас зараз відбувається збір. Медіа Ґрунт разом з фондом Сергія Притули збирає на БПЛА «Шарк» разом із баражуючими боєприпасами. Збір великий на 200 мільйонів гривень, і ми створили під нього свою дружню банку на 1 мільйон гривень. БПЛА «Шарк» здатні літати на відстань від 100 кілометрів, вражати цілі на, відповідно, такій же відстані за допомогою баражуючих боєприпасів. В польоті може знаходитись більше 6 годин, і це класна заміна як, по-перше, розвідданим, та з якими у нас можуть бути проблеми в майбутньому з американцями, бо вони в рандомний момент можуть їх обмежити, так і, значить, для знищення ворожих цілей. Тобто з усіх боків абсолютно класний інструмент. Я вас закликаю підтримати цей збір, допомогти нашим військовим виконувати задачі на лінії фронту. Посилання є в описі до цього відео або за цим QR-кодом. Отже, історія... <laughs> Неймовірна історія з усіх боків. Будемо говорити про статтю головного редактора The Atlantic Джеффрі Голдберга. Стаття називається так, і з нею вже, в принципі, є всі потрібні вам спойлери. Адміністрація Трампа випадково написала мені плани війни. Далі читаю дослівно, буду говорити від першої особи. Перша особа – це оцей Джеффрі Голдберг. Говорю від його імені. Поїхали. Світ дізнався незадовго до 14:00 за східним часом 15 березня, що Сполучені Штати Америки бомбардують цілі хуситів по всьому Ємену. Я ж знав про можливий напад за 2 години до того, як вибухнули перші бомби. Причина, чому я про це знав, полягала в тому, що Піт Гегсет, міністр оборони, надіслав мені план війни в повідомленні об 11:44 ранку. План містив точну інформацію про пакети озброєнь, цілі та час удару. Це потребує певних пояснень.
Ця історія технічно починається невдовзі після вторгнення Хамас у південний Ізраїль в жовтні 2023 року. Хусити – це підтримувана Іраном терористична організація, чий девіз «Аллах великий, смерть Америці, смерть Ізраїлю, прокляття євреям, перемога ісламу». Невдовзі вони почали атаки на Ізраїль і міжнародне судноплавство, спричиняючи хаос у глобальній торгівлі. Протягом 2024 року адміністрація Байдена виявилась неефективною в протидії цим атакам хуситів. Майбутня адміністрація Трампа пообіцяла жорсткішу відповідь. І тут у гру вступаємо ми з Пітом Гегсетом. У вівторок, 11 березня, я отримав запит на підключення в Signal, це такий месенджер, від користувача під іменем Майкл Волц. Signal – це відкрита зашифрована служба обміну повідомленнями, популярна серед журналістів та інших людей, які прагнуть більшої конфіденційності, ніж можуть забезпечити інші месенджери. Я припустив, що йдеться про Майкла Волца, радника президента Дональда Трампа з національної безпеки. Проте я не був упевнений, що цей запит надійшов від справжнього Майкла Вольца. Я зустрічався з ним у минулому, і хоча мені не здалося особливо дивним, що він може звернутись до мене, я все ж вважав це дещо незвичним, враховуючи напружені відносини адміністрації Трампа з журналістами і періодичну одержимість Трампа особисто мною. Мені одразу спало на думку, що хтось може видавати себе за Вольца, щоб якимось чином мене підставити. У наш час це не рідкість, коли зловмисники намагаються змусити журналістів поділитися інформацією, яку потім можна використати проти них. Я прийняв запит на підключення, сподіваючись, що це дійсно радник з національної безпеки і що він хоче поговорити про Україну, Іран чи якусь іншу важливу тему. 2 дні по тому, у четвер у 16:28, я отримав повідомлення, що мене додали в груповий чат у Сігнал. Він називався Houthi PC Small Group. Повідомлення до групи від Майкла Вольца було таким. Команда, створюємо групу принципалів для координації щодо хуситів, особливо на наступні 72 години. Мій заступник Алекс Вонг збирає оперативну групу на рівні заступників керівників апаратів відомств для реалізації завдань, обговорених сьогодні вранці на нараді в ситуаційній кімнаті, і надішле відповідні матеріали пізніше цього вечора. Повідомлення продовжувалося. Будь ласка, надайте найкращий контактний пункт у вашій команді для координації з нами протягом наступних кількох днів і вихідних. Дякую. Термін «комітет принципалів» зазвичай означає групу найвищих посадових осіб у сфері національної безпеки. Зокрема, це міністри оборони, закордонних справ, фінансів тощо, а також директора ЦРУ. Очевидно, що мене ніколи не запрошували на засідання комітету принципалів в Білому домі. Ба більше, за всі роки висвітлення питань національної безпеки я ніколи не чув, щоб такий комітет збирався через комерційний месенджер. За хвилину особа, позначена як МАР, тобто державний секретар Марко Антоніо Рубіо, Написав Марк Нітхем від Державного департаменту, очевидно призначивши свого нинішнього радника своїм представником. У цей же момент користувач Signal під іменем Джей Ді Венс написав Енді Бейкер від віце-президента. Ще за хвилину TG, ймовірно Тулсі Габбард, директор національної розвідки або хтось, хто видавав себе за неї, написала Джо Кент for DNA. Через 9 хвилин Скотт Бі, ймовірно міністр фінансів Скотт Бессент або особа, що підробляла його особу, написав Ден Кетц for Treasury. О 16:53 користувач під ім'ям Піт Гегсет, тобто міністр оборони, написав Ден Колдвелл від Міністерства оборони. А о 18:34 Брайан написав Брайан Маккормак for NSC. Ще одна людина відповіла у 17:24. Джон Редкліф написав ім'я посадовця ЦРУ, який мав увійти до групи. Я не публікую це ім'я, оскільки ця особа є чинним розвідником. Здавалося, що принципали зібралися. Загалом у цій групі було 18 осіб, включно з різними посадовцями Ради національної безпеки, Стівом Уіткофом, переговорником президента Трампа щодо Близького Сходу та України, Сьюзі Уайлз, керівницею апарату Білого дому, і кимось позначеним лише як СМ. Я припустив, що це Стівен Міллер. На моєму екрані я з'явився лише як JG. На цьому ланцюжок повідомлень у четвер завершився. Після отримання повідомлення від Майкла Вольца щодо Houthi PC Small Group я проконсультувався з кількома колегами. Ми обговорили можливість того, що ці повідомлення є частиною кампанії з дезінформації, яку ініціювала або іноземна розвідка, або, що більш імовірно, якась медійна провокаційна організація. Одним із тих угрупувань, які часто стараються поставити журналістів у незручне становище і часом досягають успіху. У мене були серйозні сумніви щодо автентичності цієї групи, оскільки я повірити не міг, що керівництво США в сфері національної безпеки буде обговорювати через сігнал питання, пов'язані з наближенням військових дій. Також мені здавалося неможливим, щоб радники президента з національної безпеки настільки відповідально включив головного редактора The Atlantic до таких дискусій із високопосадовцями США, включно з віце-президентом. Наступного дня ситуація стала ще дивнішою. У п'ятницю, 14 березня о 8:05 ранку, Майкл Вольц надіслав повідомлення до групи. Команда, ви маєте отримати підсумковий звіт із завданнями відповідно до вказівок президента цього ранку у своїх high-side скриньках. High-side у термінології уряду означає захищені комп'ютерні та комунікаційні системи. Держдепартамент і Міністерство оборони. Ми підготували рекомендовані списки осіб для сповіщення серед регіональних союзників і партнерів. Об'єднаний комітет начальників штабів цього ранку надійшли більш детальну послідовність подій на найближчі дні, і ми співпрацюватимемо з Міністерством оборони, щоб забезпечити брифінги для президента. У цей момент почалося захопливе обговорення політики. Користувач Джей Ді Венс відповів о 8:16 ранку. Команда, я сьогодні не в мережі, проводжу економічний захід у Мічигані, але я думаю, що ми робимо помилку. Венс справді перебував в цей день у Мічигані.
Аккаунт Венса продовжив. 3% американської торгівлі проходить через Суецький канал, 40% європейської торгівлі теж. Існує реальний ризик, що суспільство не зрозуміє цього або не бачить, чому це необхідно. Найсильніший аргумент на користь цього, як сказав президент, це надіслати сигнал. Аккаунт Венса далі робить примітну заяву, враховуючи, що віце-президент публічно майже ніколи не відходив від позиції Трампа. Я не впевнений, що президент усвідомлює, наскільки це суперечить його меседжу щодо Європи зараз. Існує додатковий ризик помірного або значного зростання цін на нафту. Я готовий підтримати консенсус команди і не висловлювати цих занепокоєнь. Але є сильний аргумент на користь того, щоб відкласти це на місяць, провести комунікаційну роботу щодо того, чому це важливо, подивитися, в якому стані буде економіка тощо. О 8:22 ранку користувач, зазначений у сигнал як Джо Кент, це кандидат Трампа на посаду керівника Національного центру з боротьби з тероризмом, написав: немає жодної термінової причини для встановлення цього графіку. Через місяць у нас будуть ті самі варіанти. Потім о 8:26 ранку я отримав повідомлення у сигнал від користувача Джон Редкліф, це директор ЦРУ. Повідомлення містило інформацію, яка могла бути інтерпретована як така, що стосується реальних і поточних розвідувальних операцій. О 8:27 ранку надійшло повідомлення від аккаунту Піт Гегсет, нагадаю, міністр оборони. Він відповідав віце-президенту Венсу. Я розумію твоє занепокоєння і повністю підтримую їхнє обговорення з президентом. Важливі міркування, більшість із яких важко спрогнозувати – економіка, мир в Україні, Газа тощо. Думаю, що з комунікацією буде складно в будь-якому випадку. Ніхто не знає, хто такі хусити. Тому нам потрібно сфокусуватися на двох речах. Перше, Байден провалився. Друге, Іран їх фінансує. Повідомлення Гегсета продовжується. Очікування кілька тижнів або місяць принципово не змінює розрахунок. Але є два негайні ризики затримки. Перше, це витече в пресу, і ми виглядатимемо нерішучими. <laughs> Друге, Ізраїль завдасть удару першим, або перемир'я в Газі розвалиться, і тоді ми втратимо можливість розпочати це на власних умовах. Тут перервусь, по результату це і витекло в пресу, і ви тепер виглядаєте долбойобами, і Ізраїль почав в Газі першим. Да, перемир'я в Газі розвалилось. Так от, пише Гегсет далі. Обидва ці ризики можна контролювати. Ми готові до виконання, і якби останнє слово було за мною, я вважаю, що ми повинні це зробити. Це не про хуситів. Я бачу в цьому дві речі. Перше – відновлення свободи судноплавства, ключовий національний інтерес. І друге – відновлення стримування, яке Байден зруйнував. Але ми можемо легко зробити паузу, і якщо вирішимо відкласти, я зроблю все можливе, щоб забезпечити 100% операційну безпеку. Я відкритий до інших думок, резюмував міністр оборони. Через кілька хвилин аккаунт Майкл Уолтс, радник з нацбезпеки, опублікував розлоге повідомлення про торгівельні показники та обмежені можливості європейських флотів. Чи це буде зараз, чи через кілька тижнів, саме Сполученим Штатам доведеться знову відкрити ці торгові шляхи. За запитом президента ми працюємо з Міноборони та Держдепом, щоб визначити, як розрахувати пов'язані витрати та виставити їх європейцям.
О 8:45 користувач під ніком Джей Ді Венс написав Піту Гегсету: «Якщо ти вважаєш, що ми повинні це зробити, то вперед. Просто ненавиджу знову витягувати Європу». Адміністрація стверджувала, що європейські союзники США отримують економічну вигоду від захисту міжнародних торгових шляхів американським флотом. Через 3 хвилини користувач Гегсет відповів: «Я повністю поділяю твою відразу до європейського утриманства. Це нікчемно. Але Майк має рацію, ми єдині на планеті з нашого боку, хто може це зробити. Ніхто навіть близько не стоїть. Питання в часі. Я відчуваю, що зараз такий же хороший момент, як і будь-коли, враховуючи директиву президента щодо відкриття торгових шляхів. Я вважаю, що ми повинні йти вперед, але у президента ще є 24 години для остаточного рішення». На цьому етапі до розмови приєднався раніше мовчазний СМ. Як я зрозумів, президент був чіткий – зелене світло. Але ми повинні незабаром донести Єгипту та Європі, що очікуємо натомість. Нам також потрібно зрозуміти, як примусити їх виконати ці вимоги. Наприклад, якщо Європа не компенсує витрати, то що тоді? Якщо США відновлять свободу навігації за величезну ціну, то має бути певний економічний зиск у відповідь. Це повідомлення від СМ, ймовірно, довіреної особи президента Трампа Стівена Міллера, заступника керівника апарату Білого дому або когось, хто грав його роль, фактично припинило дискусії. Останнє повідомлення дня надійшло від Піта Гегсета, який о 9:46 ранку написав «Згоден». Після прочитання цього ланцюжка повідомлень я зрозумів, що ця розмова має високий рівень правдоподібності. Тексти за своїм стилем і аргументацією звучали так, ніби їх справді писали ті люди, від імені яких вони були відправлені. Або ж це надзвичайно вправний генератор тексту на основі штучного інтелекту. Я все ще підозрював, що це могла бути дезінформаційна операція або якась симуляція, і мене продовжувало дивувати, що ніхто в групі, здавалося, не помічав моєї присутності. Але якщо це був розіграш, то рівень імітації та глибина знань з питань зовнішньої політики вражали. Наступного ранку, в суботу 15 березня, ця історія стала по-справжньому химерною. Об 11:44 ранку аккаунт під ніком Піт Гегсет опублікував у Сігнал оновлення для команди. Я не буду цитувати це оновлення чи деякі наступні повідомлення. Інформація, що містилася в них у разі потрапляння до рук противника США, могла б бути використана для завдання шкоди американським військовим і розвідувальним підрозділам, особливо в ширшому Близькому Сході, зоні відповідальності Центрального командування США. Те, що я можу сказати, щоб проілюструвати шокуючу безвідповідальність цієї розмови в Сігнал, це те, що пост Гегсета містив оперативні деталі майбутніх ударів по Ємену, включаючи інформацію про цілі, зброю, яку США планували використати, і послідовність атак. Єдиний, хто відповів на це оновлення, був користувач, ідентифікований як віце-президент. «Я помолюся за перемогу», написав Венс. Двоє інших користувачів згодом додали емодзі молитви. Згідно з довгим повідомленням Гегсета, перші вибухи в Ємені мали пролунати через 2 години о 13:45 за східним часом.
Тож я вирішив чекати в машині на парковці супермаркету. Якщо цей чат у Сігнал був справжнім, незабаром мали бути завдані удари по цілях хуситів. Близько 13:55 я перевірив Твіттер і здійснив пошук за запитом «Ємен». Вибухи вже лунали по всьому Сані, столиці країни. Я повернувся до чату в Сігнал. О 13:48 Майкл Вольц надав групі оновлення. Я не буду цитувати цей текст за винятком того, що він описав операцію як вражаючу роботу. Через кілька хвилин Джон Редкліф написав «Гарний початок». Незабаром після цього Вольц відповів трьома емодзі – кулаком, американським прапором і вогнем. Інші учасники також почали коментувати. Марко Рубіо написав: «Гарна робота, Піт і команда». Сьюзі Уайлз, це голова адміністрації Білого дому, написала: «Вітаю всіх, особливо тих, хто безпосередньо в зоні бойових дій та в центральному командуванні. Дійсно чудово, нехай Бог благословить». Стів Віткофф відповів 5 емодзі, двома руками в молитві, напруженим біцепсом і двома американськими прапорами. Тулсі Габбард, це <laughs> директорка національної розвідки, написала: «Відмінна робота і ефекти». Подальше обговорення включало оцінку завданої шкоди, зокрема, імовірно, загибель конкретної особи. Міністерство охорони здоров'я Ємену, кероване хуситами, повідомило про щонайменше 53 загиблих внаслідок ударів, але ця цифра не була незалежно підтверджена. В неділю Вольц з'явився в ефірі програми This Week на ABC і порівняв удари з більш стриманим підходом адміністрації Байдена. Це були не якісь точкові безрезультатні удари, те, що зрештою виявилось безсилою тактикою, сказав він. Це була потужна відповідь, яка насправді була спрямована на кількох лідерів хуситів і ліквідувала їх. Я дійшов висновку, що група в Сігнал майже напевно була справжньою. Усвідомивши це, а ще кілька годин тому це здавалося неможливим, я вийшов із групи, розуміючи, що це автоматично повідомить її творця Майкла Уольца про мій вихід. Ніхто в чаті, здається, не помітив моєї присутності, і я не отримав жодних запитань про те, чому я пішов, або, що важливіше, хто я такий. Сьогодні вранці я надіслав Вольцу електронного листа та повідомлення на його аккаунт в Сігнал. Я також звернувся до Піта Гегсета, Джона Редкліфа, Тулсі Габбард і інших високопосадовців. У листі я виклав деякі зі своїх запитань. Чи є цей чат справжньою групою в Сигнал? Чи знали вони, що я був доданий до цієї групи? Чи міг я бути доданий навмисно? Якщо ні, то ким вони мене вважали? Чи хтось зрозумів, хто я, коли мене додали або коли я вийшов із групи? Чи високопосадовці адміністрації Трампа регулярно використовують Сигнал для обговорення конфіденційних питань? Чи вважають вони, що використання такого каналу може загрожувати безпеці американських військових? Брайан Х'юкс, речник Ради національної безпеки, відповів через 2 години, підтвердивши автентичність групи в Сигнал. Схоже, що це справжній ланцюжок повідомлень, і ми розслідуємо, як випадковий номер міг бути доданий до нього, написав Х'юкс. Ця розмова демонструє глибоку та зважену політичну координацію між високопосадовцями. Операція проти хуситів продовжується Успішно, що свідчить про відсутність загроз для військових або національної безпеки. Уільям Мартін, представник Джей Ді Венса, зазначив, що попри враження, створене текстами, віце-президент повністю підтримує президента. Головний пріоритет віце-президента – це забезпечити, щоб радники президента належним чином інформували його про суть внутрішніх обговорень, сказав Мартін. Віце-президент Венс однозначно підтримує зовнішню політику цієї адміністрації. Президент і віце-президент уже обговорили це питання і дійшли повної згоди. Я ніколи не бачив витоку такого масштабу, пише автор статті. Не є рідкістю, коли посадовці в сфері національної безпеки використовують Сигнал. Але цей застосунок зазвичай використовується для планування зустрічей або інших організаційних питань, не для детального обговорення надсекретних військових операцій. І, звісно, я ніколи не чув про випадок, коли журналіста запросили б до такої розмови. Уольц, координуючи питання національної безпеки через Сигнал, теоретично міг порушити кілька положень закону про шпигунство, який регулює поводження з інформацією, що стосується розвідки і шпигунства. Як пояснили кілька юристів із питань національної безпеки, яких мій колега Шейн Херріс опитав для цієї статті, такий сценарій міг би бути порушенням закону. Херріс попросив юристів розглянути гіпотетичну ситуацію, у якій високопосадовець США створює груповий чат у Сигнал спеціально для обміну інформацією з членами уряду щодо активної військової операції. Він не показував їм реальні повідомлення та не розповідав про конкретні події, що відбулися. Усі ці юристи сказали, що посадовець США не повинен створювати груповий чат у Сигнал взагалі. Інформація про активну операцію, ймовірно, підпадає під визначення закону «Інформація національної оборони». Додаток «Сигнал» не схвалений урядом для обміну секретною інформацією. Уряд має власні системи для цієї мети. Якщо посадовці хочуть обговорити військову діяльність, вони повинні зробити це у спеціально спроєктованому приміщенні, відомому як захищена зона обробки секретної інформації. Більшість посадовців рівня Кабінету міністрів у сфері національної безпеки мають таку зону вдома, або ж спілкуватися лише через затверджене урядом обладнання, сказали юристи. Зазвичай мобільні телефони не дозволені в такій зоні, що натякає на те, що коли ці посадовці обмінювалися інформацією про активну військову операцію, вони могли пересуватися в громадських місцях. Якби вони втратили свої телефони або якби їх викрали, потенційний ризик для національної безпеки був би серйозним. Хегсет, Реткліф та інші посадовці рівня Кабінету міністрів, імовірно, мали би повноваження розсекретити інформацію. І кілька юристів з питань національної безпеки зауважили, що гіпотетично посадовці в ланцюжку «Сигнал» могли б стверджувати, що вони розсекретили інформацію, якою ділилися. Але цей аргумент звучить непереконливо, тому що «Сигнал» не є дозволеним майданчиком для обміну інформацією такої чутливості, незалежно від того, чи була вона позначена як цілком таємно чи ні. Існувала ще одна потенційна проблема. Уольц налаштував деякі повідомлення в групі «Сигнал» на зникнення через один тиждень, а деякі через 4. Це викликає питання про те, чи могли посадовці порушити федеральний закон про державні архіви. Текстові повідомлення щодо офіційних дій вважаються записами, які повинні бути збережені. Відповідно до законів про державні архіви, що застосовуються до Білого дому та федеральних агентств, Всім державним службовцям заборонено використовувати електронні додатки для обміну повідомленнями, такі як Сігнал, для їхньої офіційної діяльності, якщо ці повідомлення не були негайно переслані або скопійовані на офіційний урядовий аккаунт, сказав Джеймс Р. Барон, професор університету Меріленду та колишній директор судових справ у Національному архіві США. Навмисне порушення цих вимог є підставою для дисциплінарних заходів. Крім того, такі агентства, як Міністерство оборони, обмежують електронні повідомлення, що містять засекречену інформацію, лише урядовими засекреченими мережами та або мережами з урядовими затвердженими зашифрованими функціями, сказав Барон. Кілька колишніх посадовців США сказали Харрісу і мені, що вони використовували Сігнал для обміну незасекреченою інформацією та обговоренню рутинних питань, особливо під час закордонних поїздок без доступу до урядових систем США. Але вони знали, що ніколи не слід ділитися засекреченою чи чутливою інформацією в додатку, оскільки їхні телефони могли бути зламані іноземною розвідкою, яка могла прочитати повідомлення на пристроях. Варто зазначити, що Дональд Трамп, як кандидат у президенти і як, власне, президент, неодноразово і голосно вимагав, щоб Гіларі Клінтон була ув'язнена за використання приватного поштового сервера для офіційних справ, коли вона була держсекретарем. Також варто зазначити, що Трампа було висунуто обвинувачення у 2023 році за неналежне поводження із засекреченими документами, але звинувачення було зняте після його обрання. Уольц і інші посадовці рівня Кабінету міністрів вже могли порушувати урядову політику та закон, просто переписуючись про операцію. Але коли Уольц додав журналіста, ймовірно помилково, до свого комітету керівників, він створив нові проблеми з безпекою та законом. Тепер група передавала інформацію комусь, хто не мав дозволу її отримувати. Це класичне визначення витоку інформації, навіть якщо він був ненавмисним. І навіть якщо одержувач витоку насправді не вважав його витоком, доки на Ємен не було здійснено американський напад. Протягом усього часу члени групи «Сігнал» усвідомлювали необхідність секретності та безпеки операції. У своєму тексті, що містив деталі майбутньої атаки на об'єкти хуситів, Гегсет написав у групі, до складу якої на той час входив я: «Ми наразі чисті щодо операційної безпеки». Отака, друзі, історія, і я вважаю, що якихось вона моїх особливих окремих коментарів не потребує. Значить, перше, я сподіваюся, що Кирило Буданов сидить в усіх їхніх чатах, що стосуються України. Друге, я сподіваюся, що коли почнеться Третя світова війна, <laughs> ми або не будемо брати в ній участь, або воюватимемо по різні боки, ну тому що да. Третє, прикрутіть трошки апокаліптичні очікування від цієї адміністрації, зокрема, і від того, куди рухають нас зараз США. Тому що, окрім того, щоб прагнути зруйнувати світ, да, окрім того, щоб прагнути бути світовим злом, ще треба мати деяку інтелектуальну спроможність зруйнувати світ і стати головним світовим опудалом. Та, треба мати достатній рівень компетенції, і треба принаймні не створювати секретні чати в сигналі для обговорення надсекретних військових операцій. Якось так.
Знаєте, коли чуєш такі історії з країн так званого першого світу, починаєш ще більше пишатись своєю країною. Користуючись нагодою, я вас теж хочу запросити в секретний чат. Ми там, правда, не обговорюємо військові операції, не ділимось розвідданими, але багато чого цікавого там є. Зокрема, багато чого ексклюзивного, чого ви поза тим чатом не знайдете. Та ми там обговорюємо все, що відбувається, я скидаю якийсь унікальний контент, є бонуси для патронів, доступ туди, власне, за підписку на монобазу. Посилання є в описі так само до цього відео, є різні бонуси, різні рівні підтримки з різними бонусами за кожен, відповідно, рівень. Долучайтесь, цим ви підтримуєте діяльність цього каналу і опинитесь в найкращій спільноті ever, завдяки якій ми вже змогли збільшити кількість випусків, які робимо, і покращити наш контент. Дякую вам всім, що дивились це відео. До зустрічі!